Нумо складати валізу. Головне – запакувати всі речі, які можуть знадобитися в подорожі, а якщо їх забагато, то не обійтися без стиснення. Що таке стиснення та архівація даних у комп'ютерних системах, дивися далі у відео. Стиснення – це процес зменшення обсягу даних за допомогою кодування. Під час цього використовують алгоритми стиснення. Початкові дані стискаються через зменшення кількості бітів. Стиснення даних у комп'ютерних системах застосовують для збільшення вільного місця на диску, швидшого передавання в мережі, резервного зберігання даних. Є два види стиснення – без втрат і з втратами. Під час стиснення без втрат дані майже не видаляються, тільки статистичні надлишки, наприклад, повторення. Стиснення незначне. Дані можна відновити до початкового стану після декомпресії. Декомпресія – це відновлення стиснених даних до початкової чи приблизної форми. Застосовувати такий вид стиснення можна до різних типів даних – тексту, зображень, аудіо, відео. Під час стиснення з втратами, як це очевидно з назви, частина даних видаляється, стиснення значне. Втрачені дані відновити не можна. Застосовується до таких типів даних, для яких зниження якості не має суттєвого ефекту, наприклад, для зображень, звуку, відео. Це не стосується спеціалізованого професійного контенту. Формати файлів, в яких застосовується стиснення без втрат, наприклад, GIF, P N G, P D F. Формати файлів для стиснення з втратами, наприклад, JPEG, M P три. А як саме відбувається стиснення, розглянемо за мить на прикладі кодування повторів. Одним із алгоритмів стиснення даних без втрат є кодування повторів. Це алгоритм, за яким послідовність однакових символів замінюється на пару число, кількість повторів і символ, що повторюється. Наприклад, такий текст буде закодовано як сім А. Англійською цей алгоритм називають R L E – Run Length Encoding – кодування довжини виконання. Наприклад, маємо такий текст, який складається із двадцяти восьми символів. Якщо один символ кодується одним байтом, то обсяг тексту двадцять вісім байтів. Згідно з алгоритмом стиснення кодування повторів, спершу записують кількість повторів літери S – шість, а потім сам символ – літеру S, п'ять літер T, три літери I, сім S, три L і чотири O.
Всього дванадцять символів, шість цифр і шість літер, виходить дванадцять байтів. Якщо значення обсягу файлу до стиснення поділити на значення після стиснення, то можна визначити коефіцієнт стиснення, числовий показник того, у скільки разів зменшується чи збільшується обсяг даних після стиснення. Для цього тексту коефіцієнт стиснення дві цілих три десятих, тобто обсяг даних зменшився більш як удвічі. А тепер розглянь такий текст. Візьми до уваги, що один символ – це один байт. А яким буде обсяг тексту, якщо застосувати кодування повторів? Зупини відео і спробуй самостійно це з'ясувати. У тебе мало вийти так: один б, один д, три ж, один о, один л, один а. Всього дванадцять символів, тобто дванадцять байтів. Коефіцієнт стиснення нуль цілих сім десятих. Відбулося негативне стиснення, збільшення обсягу даних. Тож цей алгоритм стиснення ефективний для довгих послідовностей, що повторюються, як от для стиснення растрових зображень. Розгляньмо це на прикладі зображення прапора України. Воно складається з двадцяти чотирьох пікселів по горизонталі і шістнадцяти по вертикалі, всього триста вісімдесят чотири пікселі. Розгляньмо це зображення як двоколірне. Кольори позначаємо так: синій – один, жовтий – нуль. І тоді глибина кольору одного пікселя становить один біт. Розмір зображення до стиснення триста вісімдесят чотири біти або сорок вісім байтів. Перший рядок – це послідовність з двадцяти чотирьох пікселів синього кольору. За алгоритмом стиснення записуємо це як двадцять чотири один. Аналогічно в наступних семи рядках. У дев'ятому рядку теж двадцять чотири пікселі, але вже інакший код кольору – нуль, жовтий. За алгоритмом стиснення записуємо це як двадцять чотири, нуль. Аналогічно всі наступні рядки. Всього шістнадцять пар чисел. На прикладі останньої пари чисел проаналізуємо, як відбувається кодування. Для кодування першого числа в парі потрібно п'ять бітів. Цього достатньо для кодування тридцяти двох чисел, а в нас їх є двадцять чотири. Ще один біт потрібен для кодування кольору. Всього на кожну пару потрібно шість бітів. Розмір зображення після стиснення буде кількість пар значень шістнадцять, по шість бітів на кожну. Коефіцієнт стиснення дорівнює чотирьом. Після стиснення розмір зображення зменшився учетверо. Стиснення з втратами не є синонімом низької якості. Розглянь такі стиснені зображення. Зупини відео і подумай, у якого з них найвища якість, а в якого найнижча.
Доволі важко визначити різницю між зображеннями, бо для людського ока вона непомітна. Найбільш якісним зображення під номером три формату P N G, його обсяг одна ціла чотири десятих мегабайта. Зображення під номером два менш якісне, формат JPEG, обсяг шістсот дев'ять кілобайтів. І найнижча якість у номера один JPEG сто вісімдесят дев'ять кілобайтів. Послідовність зниження якості зображень номер три, номер два, номер один. Тож економія пам'яті очевидна, а візуальну різницю майже не видно. Архівація – це процес об'єднання кількох файлів чи папок в один файл – архів. В одному архіві можуть бути папки і файли різних типів. Архівацію виконують насамперед для зменшення обсягу даних. А якщо даних потрібно зберігати дуже багато, то таке зменшення обсягу допомагає ще й економити кошти, щоб для зберігання не оплачувати додатково хмарні сховища, не купувати накопичувачі чи нові пристрої. Також архів – це безпека даних, бо їх можна захистити паролем. Є архівування без стиснення, коли кілька файлів об'єднуються в одному архіві без зміни розміру, і зі стисненням, коли файли спершу стискаються, а тільки потім об'єднуються в архів. Є такі формати архівів: zip, rar, сім зет, tar, G Z, I S O. Формат zip підтримується в більшості операційних систем. З файлами у форматах rar і сім зет потрібно працювати у програмах WinRAR і сім zip. Формати tar і G Z використовують в операційній системі Linux, а формат I S O застосовують, зокрема, для створення образів дисків, включно з дисками для резервного копіювання. На відміну від архівації, резервне копіювання – це створення копій даних, щоб у разі втрати їх можна було відновити. Є ще слово «backup» – це резервна копія англійською. Можливо, ти знаєш про iCloud, Google Disk чи OneDrive. Це популярні засоби для резервного копіювання, їх часто використовують, щоб автоматично завантажувати зі смартфона фото чи відео. Нумо створювати архів засобами операційної системи Windows. Виділяємо потрібні файли. Якщо всі, то комбінацією клавіш контрол A.
Перед архівацією можна перевірити обсяг виділених файлів. Права кнопка мишки «Властивості» і бачимо загальний обсяг. На виділеному знову викликаємо контекстне меню. Вибираємо «Надіслати», «Стиснута папка». Вводимо назву архіву, натискаємо Enter. Архів створено. Через контекстне меню можна переглянути обсяг отриманого архіву. Як бачимо, стиснення невелике, можна переглянути заархівовані дані. Виконаємо обернену дію – розархівацію. Правою кнопкою мишки натискаємо на архів, вибираємо «Видобути все». Якщо потрібно, то можна вибрати розміщення та натиснути «Видобути». Запам'ятай, стиснення – це процес зменшення обсягу даних за допомогою кодування. Є два види стиснення – без втрат, дані майже не видаляються, із втратами – частина даних видаляється. Архівація – це процес об'єднання кількох файлів чи папок в один файл – архів. Є такі формати архівів – zip, rar, сім зет, tar, G Z, I S O. Резервне копіювання – це створення копій даних, щоб у разі втрати їх можна було відновити. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!